Сам обліт починаємо з другого ряда. Перед нами 6 вуликів. Скажімо, от вулик номер 2 трошки менше облітується, а всі спостерігається хороший обльот. Так, продовження другого ряду. Перший вулик трошки гірше облітується, може ще від шифера. Сонечко заважають, не попадає сонечко. Решта хорошо літають. Тут теж літ нормальний, всі через верхній льоток облітуються. Добре. Ряд номер 1. Обліт іде. От зараз вже вони почали чистити льотки свої. Виносять ось мусор. Тут хорошо повиносили, там дуже повисипали всякого. Так, обліт по номеру 12 не дуже. О, тут чистка йде, що такий не чистити літок. Я таки залишив їх чи що. Так, обліт нормальний. Літають, літають. Чистять вулики, ну якщо чистять вулики, це хорошо. Так, є. І от першого ряду продовження. Тут теж 5 вуликів, всі нормально літають. Все до роботи.